Мої вітання, друзі, з вами Флуд, і сьогодні потрібно закривати турнір поповнення колекції для того, щоб отримати нашого Ішияму. У мене невелика кількість войдових уламків, через те, що я трішки потратився під X на Сіфі, звичайно, її не потягнув, але в мене є обрані цілих два траї, можливо, щось вдасться потягнути, і, звичайно, циркон. Тому давайте дивитися, що нам дропнеться звідси. Легендарок, не пам'ятаю, коли останній раз була звідси лега, і це лега. До речі, Хауліт. Непогано. Сюди його, плюс 500. Він десь дуже сильно допомагає в якійсь кімнаті проклятого міста, тим більше там якась імбова пасивочка є. Проти Арманза непогано грає, за це дякую і давайте ще одну легу, будь ласка. Ні, дві леги підряд. Не приходить, але це Уго, плюс 250 і можна свою плюсувати. Доволі непогане відкриття, підняло мені відразу настрій. І давайте подивимось, що дропнеться нам з циркона, звичайно, надіюсь на якусь легендарку. Тобто на міфіка, вибачаюсь, яка легендарка. На гарного міфіка, якого в мене ще немає, звичайно. І червоне світло? Ні, епік. Шкода, що не войдовий, але як вже є, нічого з цим не поробиш. Давайте подивимося, що там по поінтам. І, можливо, навіть луснемо свої войди. До гаранта там залишилось буквально 15 уламочків. Надіюсь, що він не прийде раніше. І під якийсь гарний ікс ми зможемо луснутись. Тому що потрібно добрати ось цих 3000 якимсь чином для того, щоб закрити злиття. А у нас всього-навсього 750. Хоча повинно бути трішки більше. Так, 9 уламочків, ще один немає де добрати, тому по одненькому. Звичайно, хотілося б отримати Марічку Сіфі, але поки що потрібні тільки епічні герої для того, щоб закрити турнір поповнення колекції. Так, холодне серце, яке вже мені не потрібно, їх плюсувати не можна, тому не знаю, для чого вони мені потрібні на аккаунті. Дайте, будь ласка, епіків. Ну, Пларіум, що це таке? Що це за X2? Я так само відкривався і без цих всіх іксів, так само ловив рарочок. Ну, будь ласка, епік. Шкода, дуже сумно вийде, якщо буде 9 рарних героїв, це 450 поінтів всього-навсього. І доведеться закривати події якимись живоглотами або зеленими уламками. Ну і з останнього, будь ласка, дайте епічного героя. Так, дякую, Гала, буде плюсуватися. Це дуже приємно. І найбільш радує те, що не випала легендарка. Буду пробувати дочекатися якусь Шуджень, Марічку або Сіфі. І тепер йдемо до відкриття моїх друзів та підписників. Ми на аккаунті Діми Гера, багато цифрок. Звичайно, вітання клану Кропива. Можливо, хтось бажає приєднатися. Такі умови, звичайно, телеграму нема, але кидайте свої заявочки, якщо це буде можливо, і давайте. Перейдемо до уламочків. Непогана кількість для такого аккаунту, 22 штучки з побажань кардинал, тому що тут випало 6 зірок для нього, і давайте відкриватися. Звичайно, надіємося на якусь топову войдову легу, але з побажань тільки кардинал Пларіум. Думаю, ви зрозуміли, що нам потрібно.
Перший приходить рарка і убор доволі непоганий. Епік також, але це не те, що нам потрібно. Так, давайте десяточку і чекаємо на щось дуже гарне, неймовірно потужне. Відразу епік, золота жниця не дуже, але колись був топовим заливчиком даний персонаж, але нам потрібен кардинал. І Гала, також гарний герой, але це все не те. 1100 поінтів, до речі, доволі непогано. Плюс холодне серце. Дуже гарна десяточка, але, будь ласка, Пларіум, дайте нам кардинала. І давайте подивимося, що у другій десяточці. Я навіть не прошу якихось легендарок. Потрібен кардинал, не рарки. Два холодних серця. Ратник, частинка Анкіла, доволі непогано, але тут же є Анкіл і останній уламочок. Ні, це рарка. Нічого цікавого не прийшло. Шкода, що не випав той самий кардинал, на якого, я так розумію, 6 зірок випало, так. Доволі гарний герой, міг би допомогти на арені. Що ж, дякуємо для Діми за уламочки, за довіру і йдемо далі. Тепер ми на аккаунті Юрія ГЕС92. Тут зібрали 17 уламочків, звичайно, передаємо вітання клану Strike 18. Можливо, хтось має бажання приєднатися. Є телеграм, пишіть сюди ось такі умови. Звертайтеся, звичайно, і йдемо відкривати срібло, є місце є. Давайте десяточку відразу. Тут побажань ніяких не було. Давайте потягнемо щось доволі потужне, якусь легендарку. Не десятку рарок, будь ласка, Пларіум, так. Два епіка непогано, але епіки в рази гірші, ніж були на попередньому аккаунті. І це виглядає доволі сумно. 1100 поінтів. Але жодного корисного персонажа нам не випало, навіть той ж самої ХС. Надіємося, зараз з цих семи уламочків випаде якийсь гарний персонаж. Гонець — це не те, що потрібно нам. Нам потрібна легендарка на даному аккаунті і безлиций. Не дуже цікавий персонаж, але на війна фракції. Колись мені дуже сильно допоміг, тому що він має неймовірний damage, мабуть, з ось цього скіла. Так, ігнорує захист. Може шотити будь-яких персонажів, саме на хвилях з Валькіріями. І, до речі, доглядачка мощей. Непогана рарка, можна використовувати на тих самих облогах. Доволі непогано виглядає. Але все одно нам потрібна легендарка, будь ласка, Пларіум, дайте. Лего. Жало. Так, ось цей персонаж для мене потрібен. Я знаю, як його використовувати на війнах фракції і, звичайно, на облозі. Юстиціар не дуже непотрібний персонаж. І давайте, давайте, будь ласка, легендарку, але не фортить. Падають одні рарки. І всього-навсього 3 епіка, наскільки я розумію, випало. З такої кількості це трішки сумно. Що ж, дякуємо для Юрія за уламочки, за довіру і йдемо далі. Ми тепер на аккаунті Олега, Гогі 97, звичайно, величезні вітання клану Київ Рейвенс. Можливо, хтось бажає приєднатися, ось такі умови, ось телеграм. Звертайтеся і йдемо до самих уламочків. Тут 36 штучок, недавно приходила Марічка, тому ніяких очікувань немає, але є величезне бажання отримати ще щось корисне, наприклад, Тараса до цієї Марічки. Було б доволі чудово. І давайте дивитися, що приховане в даних уламочках.
Стартуємо, звичайно, з рарок, нічого цікавого не падає нам, але. Я вже думав, що після Марічки відразу буде десятка синіх навіть під Х2, але прийшов епік, і це вже непогано, <laughs> хоча хочеться отримувати щось в рази краще. Так, стартуємо з епіка, знову безлиций. Доволі цікаво. Можливо, якийсь прихований Х на нього сьогодні, але Лега? Сюди Верховна Елейн. Звичайно, вибачаюсь за такий дроп, але Марічка була буквально 15 шардів назад, наскільки я розумію. І Верховна Елейн у фракції, яка вже закрита, наскільки я розумію. Давайте навіть глянемо. Після того, як побачив ось це, так, закрита. Дуже сумно, але настрій відразу піднявся від того, що прибігла легендарка, але це просто жах. Давайте лускати далі. Можливо, ми виправимось, прийде ще одна легендарка. Аккаунт останнім часом дуже фартовий, приходить величезна кількість непоганих персонажів, але ось ця Верховна Елейн взагалі все зіпсувала. І давайте. 6 по одненькому. Хотілося побачити жовте світло в такому ракурсі, звичайно, але, звичайно, гарного персонажа дайте нам, будь ласка. Не ось цих всіх верховних стартових героїв. Навіть попри те, що вони войдові, та, можливо, один іграбельний, і це Галик, якого вже мало хто навіть використовує на тій самій гідрі. І ні. Давайте. Будь ласка, Пларіум, ще одну легендарку. Ні, не фортить. До речі, Візія непоганий герой. Допоможе на війнах фракцій нових. І останній уламочок, давайте. Ні, не фортить. Що ж, дякуємо Олегові за довіру, за уламки, але, звичайно, вибачаємось за ось такий дроп. Не вдалося потягнути щось гарне. Звичайно, піймали легендарку. Дубль. Надіюсь, це дубль, а не третя копія. Давайте ще раз глянемо. Ні, це дубль, але тут 5 зірок, вона навіть не прокачана. Що ж, ще раз вибачаюсь і на цьому будемо завершувати, мабуть. Що ж, друзі, ось таке вийшло відкриття. Потягнули декілька легендарних героїв, це доволі непогано, звичайно, не найкращих, але бувало і гірше. Пишіть в коментарі, що випало вам. Прожміть, будьте ласкаві, вподобайку, можливо, хтось бажає відкритися під наступні події. Звертайтесь в телеграм і до зустрічі на наступних відео та стрімах.